Ви ще такого не бачили. Coca-Cola Zero Orl. <laughs> В Британії купили тільки що. Limited Edition. Останню банку забрали. Одна єдина банка була. Давайте скуштуємо. Ну, хоч чорна, типу на колір чорна, просто чорна. Господі, понавидумували. ноль калу. Пахне печенька. Ану, що печенічка, так? Да? Трошечки печенічка, так? Mm -hmm. да? mm -hmm. Ну. Печень. Я отвечаю, чувак, зі печеньку і запив понял? понятно? Точ, точь. А ну напишіть мені. Вау. Вау. Блін, це найкраще, що я пив. Отповію, напишіть мені, чи десь таке бачили. Це яка країна, яке місто і скільки коштувало. А скільки я заплатив? Блін, ну десь два фунта, мабуть. Два фунта. Блін, от попробуй, чувак. Попробуй. А ну, що ти скажеш? Mm. Печенька, печенька, скажи. Печенька. печенька. Просто печенька. Mm. Тема. Mm. Блин, гляньте, я еще такого не видел. Очень смачно. No calories. Cookie подумаешь? flour. <свят> а ну пишите в комментах, вы таких не видели?